Як нам із носового платочка зробити косу бієчку? Робимо ось такі маніпуляції. Складаємо нашу ось так. Беремо один уголочок і тягнемо до іншого краю. І цей уголочок до цього краю. Зробили ми ось такий трикутничок. Потім складаємо нашу ось таким чином. І я ось цю ось тут зріжу, так як в нас закінчується тут тканинка. Я зріжу, так як від ширини залежить наша довжина нашої косої беєчки. Ну, довшу ми вже ось тут ніяк не зробимо. Так? І складаємо його пополам. Відрізаємо край. І потім, наприклад, мені потрібна беєчка 2 см. У мене ця лінійка 2 см. 2,5. Я собі креслю по 2,5 мою косу беєчку. Це ми викидаємо і зрізаємо те, що нам потрібно. Ну, давайте поглянемо перший результат. У нас буде дві полосочки. Ось одна і інша. І вони дуже-дуже гарно тягнуться. Хоча сама тканинка, вона не дуже тягуча. Ось це тягнеться гарно, тому що воно викроєно по косій на 45 градусів. Дивимося далі. Ці косі беєчки коротенькі ви можете, ну це тому що довше. Я ось перевіряю на те, як вони тягнуться. Це теж дуже гарно тягнеться, але не так, як ось ця. Це просто довше у нас іде. Так. І дивимося, що у нас виходить далі. Потім ви ось ці косі беєчки, якщо вам потрібно дуже велику площу обробити, а вам потрібна саме ця тканинка, то ви просто ці кусочки вистачаєте просто разом. Ось вони так. Хоп. І стачаєте. Вони навіть ідуть, бачите, ось так. Так, як і треба, <laughs> йдуть.
Все, у вас буде коса беєчка. Ви її потім згинаєте, так як вам потрібно, наскільки вам там потрібно, і загинаєте. Все, і у вас коса беєчка готова. Також і другий варіант, як зробити косу беєчку з от такого кусочка. Якщо вам перший спосіб не зрозумілий, то робимо так. Від краю, не видно, від краю, від уголочка, від нашого куточка креслимо ось таку лінію. Це буде кут у нас 45 градусів. І ось таким чином ми просто кладемо нашу лінієчку і малюємо нашу косу беєчку. Ось таким чином. І також вирізаємо. Зараз переміряю. Це коротка наша, здається. Ні, це довга наша, да, це довга. Так. Ну, да, та ж сама довжина у нас виходить і на цій. Тому що у нас ширина цієї, взагалі ось так вона йде тканинка. Ось це у нас, ось так у нас іде наша дольова ниточка. Ось так. Ось так. Малюємо, як я вже сказала, під 45 градусів полосочки і потім їх вирізаємо. Ось і буде у нас коса беєчка. Ви знаєте, <laughs> по практиці скажу вам так. Якщо ви довго шукаєте вже косу беєчку, чим обробити ваш виріб, не шукайте. Тому що відтінків голубого або зеленого, або рожевого дуже багато, і ви просто в тон ніколи не знайдете те, що вам потрібно. Зараз дуже різноманітна палітра різних кольорів, тому раджу робити ось такі беєчки. Вони робляться недовго, вам не треба нікуди виходити. І якщо вам потрібно швидко зробити своє замовлення або обробити собі футболку, в якій ви зараз хочете вийти на вулицю, то, будь ласка, ось вам цей вихід косої беєчки.
Користуйтесь. Цьомки-бомки. До побачення. Ставте, будь ласка, тицяйте мені лайки для підтримки мого YouTube каналу українською. До побачення, до наступних відео.